Це тест на ВІЛ. Тестування – це єдиний спосіб виявити ВІЛ. Для чого? Щоб вчасно розпочати лікування і зберегти повноцінне життя. Щоб захистити своїх статевих партнерів від ймовірного інфікування. Це не соромно і це конфіденційно. Кому особливо важливо робити регулярні тести? Це людям, які мають незахищені статеві стосунки з особами, статус яких невідомий, також підліткам. Це вагітним жінкам, людям, які зазнали сексуального насильства, споживачам ін'єкційних наркотиків, людям, які хворіють на туберкульоз або хвороби, які передаються статевим шляхом. Телефонуй на гарячу лінію, і наші спеціалісти підкажуть тобі найближчий до тебе пункт тестування.